Усім привіт, з вами Чоп, і сьогодні ми будемо проходити побочку, яка вийшла з багами, звичайно. Коротше, було багато багів, багато проблем, не знаю, коли це саме пофіксять, але ми сьогодні пройдемо і побачимо, наприклад, на момент двадцять третьої години дванадцятого липня, чи пофіксили вони баги, чи ні, це ми з вами зараз дізнаємося. Ну що ж, можемо переходити. Розкажу, що робити, як туди попасти в цю побочку і що, як, де, коли, тра-та-та-та-та-та-та. Коротше, перше, у нас урожай енергії. Тобто, щоб отримати очки, треба, наприклад, перемогти в будь-якому режимі, там так, так, так. Коротше, просто пограти десь, понабивати, крім ось тренування. Тобто, все, ми набрали очки, ми отримаємо ось таку штучку. Це хаотична енергія вимірів. Ми отримаємо її. Оп, забрали, ще нам дають ось такий кристал. Адський кристал, там якогось прикола. Так? Все, отримали, у нас є можливість зайти в побочку. Отримали кристал, давайте зайдемо, відкриємо, подивимось, що це за кристал взагалі нам дають. Е, листаємо, де воно тут? Ось, кристал адський, адський кристал Нексуса. Що у нас випадає? Там, в принципі, фрагменти і шестизіркові камні, і шестизіркові уламки. Тобто ми відкриваємо кристал, там крутимо кнопочку без різниці. Тобто ось ми його відкрили, нам дають три на вибір приколи. Ось, наприклад, сто дев'яносто п'ять шестизіркових уламків. Ну, згоден. Дуже багато. Але ми йдемо у побочку. Бам, у нас вона доступна. Усе, є п'ять складностей, ми обираємо будь-яку. Який ваш рівень аккаунту, так, таку ми і обираємо. Коротше кажучи, створюємо команду. Тобто, яка команда тут підійде, якою проходив я? Я брав собі Геркулеса, брав собі Кепа ВБ, брав якогось містика, наприклад, Дума, потім брав собі Скорпіона, адже, як ви знаєте, Скорпіон крутий, топовий, і Архангела. Ось, приблизно такою командою на самому початку я і пішов, тому заходимо і подивимося, що там взагалі знаходиться. Бачимо, у нас є три шляхи. Три шляхи, тут треба якийсь ось такий, тут треба жовтий, там голубий. Так, питання. Де його взяти? Де його взяти? Де його взяти? Дивимось, заходимо, ось майстерність порталів. Тут ми очки отримаємо за завершення і за відкриття у цих адських нексусів, які ми отримаємо ось тут. Ось бачите, тобто за кожні етапи, там через етап ми отримаємо цей нексус. Усе. Що тут за нагороди? Тут якраз вже нам дають отакий голубий, жовтий і помаранчевий. Дивимось. Помаранчевий. Коли пом-, куди помаранчевий дає змогу стрибнути нам? Стрибнути, звичайно, ось сюди, де шестизірковий сірий камінь знаходиться. Ну це класно. Ось одну сіру відкривашку ви вже зможете отримати. Ну і на інші шляхи.
Тобто, наприклад, ось помаранчевий дає змогу будь-куди стрибнути, е, жовтий дає змогу стрибнути лише на певні, тобто не на усі, і синій дає можливість лише на три гілки стрибнути. Тобто, ви зрозуміли, чим, е, <laughs> чим красніше оці прикольчики, тим, тим більше можливостей. Тобто помаранчевий найкрутіший, жовтий гірше, синій найгірший. Ну, не прям найгірший, але таке. Тобто дивимося, у нас тут один, два, три, чотири, п'ять шляхів. Одному, на одному з них у нас шестизіркова відкривашка, на іншому, там, де шовк бос, тут у нас три тисячі уламків шестизіркових, потім ось фрагмент целестіальський, шестизіркові камінці і чотириста п'ятизіркової реліквії. На іншому шляху у нас вісімсот уламків героя, золото, фрагменти і знову ж таки реліквія. Далі у нас на іншій гілці тисяча шістсот, три бази альфи, одна база звичайна і три тисячі п'ятсот таких уламків. Ну і там коронні кам-, камінці, то таке. Тут у нас, най, як на мене, не найкрутіші, але ось це більш круте з цих трьох, тобто на вибір. Тобто, розумієте, тут шестизіркова реліквія, так, цікаво, круто, усім дуже цікаво. Ось селектор п'ятої категорії найкращий, як я вважаю. Добре, ідемо сюди, наліво ми ідемо, бо у нас інші шляхи заблоковані. І ось, нажимаємо огляд і ризикнути. Ризикуємо і нас кидає на середню гілку. Ну, так я її називаю. Що у нас тут? На середній гілці у нас вісімсот уламків, золото, альфа-база і фрагментики. Ну, ми йдемо починати. Тобто у нас тут павук, агент і цей гонщик. Дивимося, що тут у нас за усилок. Коли ми перериваємо атаку, отримуємо буст урону. Добре, усе зрозуміло. Наприклад, можемо ще заюзати якийсь усилок. Тут усилків багато, давайте заюзаю три усилочка. Тобто ви і вас ніхто не, не забороняє це робити, і все. Ну, беремо, наприклад, Архангела. Що у нас паук? Ну, ухиляється, так? Треба йому відключити ухил. Ну, добре, будемо відключати нейротоксинами. Тобто тут просто здали тяж, дали себе, якщо що, по блоку побити, може, щоб активувалася у нас отрута на ньому. Отрута не активується, не плачемо, зараз вона активується, дивіться. Оп, активувалась, я ж казав. І все, сподіваємося, що він дуже швидко накопить нейротоксини. Все, в принципі, три нейротоксина є, він начебто вже не повинен ухилятися, якщо коронка дозволяє, звичайно. Я не дивився, якщо чесно, яка тут коронка.
Але я думаю, що нормально. В принципі, навіть і без цього ми дуже швидко його завалили. Усе. Перший супротивник готовий, чудово, йдемо далі. Так, забув сказати, у нас тут є ще такі от завданнячко, тобто, наприклад, закінчи побочку вісім разів чи сім, так, сім разів закінчи побочку, отримай собі ось такий прикол. Ось тут у нас п'ятсот уламків семизіркового і титул. Прикольно. Далі. Різні завдання, за різні завдання різні нагороди в цих чемоданчиках, тобто, як бачите, нагороди різні. В принципі, я думаю, тут нічого складного нема, тут треба просто грати, грати, і воно у вас буде виконано. Тут нічого такого прям ультрацікавого нема. Це ви, я думаю, і так за тиждень, якщо, в принципі, більш-менш активно граєте, ви це все виконаєте. Тому я якось і підзабув, бо вони якось виконуються самі по собі. Далі у нас агент Веном, агент Веном. Що? У нас Архангелом його забити не получиться. Ні, можна спробувати, але ну, це або затягнеться, або буде довго. Або ніяк не буде. Тому ми будемо бити Геркулесом. Тобто перехватили, отримали буст урону. Перехватили, і все, у нас є буст урону. І нормально. Тобто в нього є свої приколи, у нас свої. Це такий, знаєте, навіть легкий шлях, я б сказав. Ми його перехватили, не хоче він знову перехоплюватися. Давайте другу на хід даємо. Трошки воно не зарахувало на хід, але нічого. Все, в нього оглушка не знялася, тому ми його на ізі добиваємо. Тобто, гоп, готово. Геркулес переміг агента. Ідемо далі. Отримаємо нарешті наш сундучок і йдемо бити цього призрачного гонщика. Привид. Тобто, ну, розрив беремо з Скорпа, в принципі, можна і за Геркулеса його забити, але треба ще ж за когось, крім Геркулеса, побити. Можна не Геркулесом проходити. Тут, в принципі, можна більш-менш підібрати персонажів, які будуть е, на усі усилки нормально заходити. Тобто, наприклад, є верхня гілка, я вам теж її покажу. Ну, не пройду, просто покажу. Там наче якраз дуже гарна для містиків гілочка. Тут непогана гілка, в принципі, для будь-кого. Ну, наприклад, звичайно, краще взяти на павука якогось там того, хто буде блокувати ухил. Так, так. Усе, швидко дуже проходиться, без проблем. <laughs> Наче все швидко, але відео вже десь дев'ять хвилин іде. Ну таке. Так, далі йдемо сюди, дивимось. Що у нас тут? Е, нам вибір персонажа проскіпаємо. Коротше, подивимось, чи працює зараз той баг, чи не працює, але ми його подивимося.
Е, так, працює, тобто зараз можна стрибнути будь-куди. Давайте розглянемо спочатку цю гілочку. Ця гілочка більше для містиків. Тобто, коли захисник збит з ніг, тобто його збиваєте з ніг будь-яким, ем, будь-якою чимось, так? То він активує на себе нейтралізацію, цей захисник. Ну, тут все зрозуміло. Далі, наступна гілочка. Тут у нас, в принципі, коли вас б'ють, активується, у вас броня ламається. Тому не, не давайте себе бити. Там збільшується урон, не знаю, я це за скорпо пройшов, це не важко. Далі, найнеприємніша гілка, тут у нас такі неприємні чувачки. Тут корені активують, своєчасний блок може зробити так, що ви зробили парір, оп, все, пішов таймер. Якщо ще раз зробите, поки йде таймер парір, у вас активується оця не, нерішучість на п'ять секунд. Ну і коли збиваєте з ніг, то у ворога активується, що там активується? тридцять відсотків енергії він може отримувати, коли б'є вас блок, начебто. Так. Ну і корені, в принципі, корені легко евейдити. Так, наступна гілка. Що у нас тут? У нас тут усилок, що кожен раз, коли робите парір, отримуєте буст урону. Приємно, приємно, але є таймер бомби. Коли атакуючий робить своєчасний блок, він отримує заряд плавлення. Так? І, в принципі, б'єте по блоку, ці заряди знімаються, якщо наберете їх п'ять, то отримаєте урон. Так, наче усі гілки розказав. Ну, оцю першу ви вже бачили. Давайте підемо одразу на гілку з... Е, як він називається? Оцей, коротше, відкривашечку. А ні, все, вже не дає стрибати куди хочеш. Все, все, заборонили, пофіксили. Все, нікуди не можеш тепешнутися. Все, заборонено. Коротше, баг не працює. Все, пофіксили. Ну, все, не зможемо отримати всі нагороди, але про гілочки я вам розказав. Тобто капюшон, давайте подивимося, які тут... Е, ні, мені шок не треба, мені краще розрив, бо... А якщо він попаде шоком по мені? Ось, е, дивимося. Е, е, коли ти закінчуєш комбо з п'яти ударів легкою середньою, атакуючий отримує лють, приємно. І збільшує атаку. Якщо отримати більше десяти... А, ну, десять зарядів ти отримав, більше не отримаєш. Якщо якось не так зробиш комбо, все. Бувай, бувай лють. Ну і так, кожні дванадцять секунд, дванадцять секунд захисник першу або другу спецатаку. Використання цієї спецатаки дає атакуючому ефект точного удару. Тобто ви ухилитися не зможете. Ось, ну і що тут? Коли захисник робить спецатаку, він отримує імунітет до оглушення. В принципі, як такової складності тут немає. Так, а в мене закінчилася музика. Ну добре, сподіваюся, мені АП не накинуть за цю музику. Ну що, будемо отак от.
Все, отримав оглушку. Так, я не так трохи закінчив, добре. Все, ми отримали лють, отримали лють. Бачите, скорпіон легко розносить. Так, зараз, так як ми закінчували середнє, закінчуємо легкою. Все, знову отримали буст урона, вже більше Х П він втрачає. Так, може знову? Так, чудово. Як бачите, дуже усе легко йде. Так, ми закінчили легкою, зараз закінчимо середньою. Чудово. Так, він отримав собі багато цих приколів, але нас це, в принципі, не повинно злякати. Просто перечекаємо. Він нам, ну, як такого нічого зробити не зможе. Він по блоку не дуже дає багато урону, тому... Так, ми закінчували середньою, тому будемо зараз закінчувати легкою. Все, зараз знову здаємо середню і першу. Все, зараз він повинен вже вмерти. Так. Усе, ось така легка побочка. Давайте заберемо свої нагороди і побачимо, що там в нас цікавого. Оп, все, обираємо. Я, якщо чесно, не знаю, що він хоче обрати. Не знаю, скільки в нього золота. Давайте йому візьмемо базу і, і золото. Усе. Коротше, ось така у нас побочка, нескладна, в принципі, приємна, але неприємно, що постійно рандомні нагороди, що не завжди ви отримаєте, що хочете. Якщо, наприклад, вам потрібні уламочки або уламки катів. Тому так, не печальтесь, не будьте сумними, якщо не туди стрибнули, у вас є ще багато шансів. А з вами був Чоп, гарного проходження побочки, а я вже буду закінчувати. Усім па-па!